70 тонн гуманітарної допомоги для деокупованого Херсону вирушили сьогодні з Чернігова. Три фури з продуктами, медикаментами і буржуйками зібрали жителі Чернігівщини. І це вже друга поїздка чернігівських волонтерів у Херсон. Першу вони здійснили на третій день після деокупації.
Зрозуміло, що те, що ми привезли, це мало. І вже почали прямо в дорозі, коли поверталися, обдзвонювати всіх людей, які можуть нам допомогти на другу поїздку. Разом зібрали три фури. Перша фура саме тут, друга фура в Покровській церкві в Ніжині зараз завантажується, третя фура зараз завантажується у чернігівського фермера з Рябців і з Ріпкинської ОТГ. Зібрали перші необхідні речі там, від тиску, від болю, якісь, ну, такі медикаменти, там зовсім нічого немає. Там картоплі не було, мабуть, більше 3 місяців. Тобто все на тому березі, якому зараз стоять ці... І людей пограбували настільки, що коли ми минулого разу давали дітям цукерки, вони просто плакали.
Три фури допомоги для жителів Херсонщини жителі Чернігівщини зібрали за 3 дні. Продукти повезуть як у Херсон, так і в села регіону, які деокупували.
Люди приносили, даже видно, что они привозят. Это мешочки, кулечки, все, что у людей есть, они нам приносили. И буквально за 2,5 дня мы все собрали, то, что сейчас у нас здесь, больше 10 тонн всякой помощи. И морковка, и буряк, и картошка, и консервация, и орехи. Все, чем люди, что у них есть, то они поделились с жителями Херсона.